Друзі, всім привіт! Дивіться, якщо ви використовуєте акумулятор в якості джерела живлення для світодіодних стрічок або живлення інтернету без ніяких пристроїв, тобто без Д Б Ж чи там без якихось спеціальних плат, рекомендую вам підключати через отаку платку. Через отаку платку мінімального, мінімальної напруги. О, зараз я вам трошки наведу світло сюди ближче. Бачите, яка плата. Що ця плата вам дає? Значить, є тут отака, дивіться, крутілочка. Ви можете нею виставити мінімальну напругу, до якої ви можете максимально опустити рівень зарядки акумулятора. Наприклад, з заводу вона встановлена десять з половиною вольт. Ви можете зробити трошки більше, десять і вісім, десять і сім. Для того, щоб ваш акумулятор не розрядився повністю. Так як, наприклад, кислотний після одного такого розряду у вас повністю втратить свою ємність і більше не зможе заряджатися на повну ємність. A G M теж боїться, хоч і не так. Як вона підключається? Так, дивіться, тут у нас позначено плюс-мінус. Це в нас ідуть плюс-мінус, тобто плюс-мінус, перший плюс, другий мінус. Це в нас іде вхід з акумулятора. Оце в нас вихід іде на світлодіодну стрічку або роутер, модем, ну щось те, те, що ви хочете до цього підключити, до цього, до акумулятора. Зараз ми її спробуємо підключити і все ви побачите на власні очі. Так, підключив живлення. Бачите, поки що воно одинадцять і п'ять. Це у нас іде із блока живлення. Ось, дивіться, такий у нас іде понижуючий, понижуюча плата внизу лежить із потенціометром, яким ми зможемо регулювати напругу. Так, тут підключив ще один вольтметр. Подивимося, що там буде. Так, підключив мінус і зараз підключимо плюс. Сюди. О, бачите, релюшка спрацювала. Зелена і червона.
Але той вольтметр не, за... не включається, бачите, не світиться. Не знаю, в чому причина. Або він не працюючий, або... Ну, зараз підкрутимо трошечки, спробуємо. Так, зараз я зажму цей контакт. І будемо крутити потенціометр. Будемо знижувати, пробувати напругу і підвищувати. Подивимось. Так, зараз, бачите, поки що світяться дві лампочки. Червона і зелена. Так. Так, ну це все, друзі, ясно, що зроблено на швидку руку. З того, що було під рукою. Так, отак, надіюся, буде видно. Так, взяв маленьку викруточку. Так, і дивіться на напругу. Ага, напруга у нас вже не збільшується. Тільки зменшується. Так, тільки зменшується. Тобто у нас блок видає дванадцять вольт, а це плата понижуюча, так що вона виходить, що вона більше не може дати і трошки зменшує. Так, це виходить, що у нас зараз акумулятор вроді би як живлення відключив. Зараз провіримо тут. Підкрутимо цей потенціометр. Так, плюс у нас іде за часовою стрілкою. Опа, дивіться, включився, бачите? одинадцять і сім. одинадцять і сім. Ну, якась похибка є. Оп, виключився. Бачите, він зараз налаштований на одинадцять і сім. Ну, похибка є у цих вольтметрах, але не така вона й велика, там дві десятих. Так, зараз зменшимо, друзі, тут. Зараз зменшимо трошки напругу. Потенціометром на понижаючій платі зменшуємо. Опа, виключився, бачите? одинадцять і дві. Зараз додамо. Оп. одинадцять і сім включився. Так, а ну зробимо трошечки менше. Зменшимо напругу.
Ой, треба обережно. Але незручно, мені тут трошки мало місця. Не хочу зацепити телефон. Так, тепер знов цею. Там я трошки зменшив, спробуємо знов цею. О, бачите, одинадцять, одинадцять і два. Отключається знов. Отключилося, загорілася зелененька плата. Зараз, друзі, я може виключу світло, щоб було краще видно. Дивіться, бачите, як працює ця плата? Тобто вона реально вас захищає, ваш акумулятор. Якби у нас така була раніше, ми б один акумулятор би не угро-, не уграли. одинадцять і два піднялась напруга, включилася. Похибка дві десятих, ну то це не така велика похибка. Бачите, зменшилась, збільшили, включилася. Ну, отак і працює ця платка. Друзі, якщо вам треба, користуйтеся, плата називається плата мінімальної напруги для акумулятора. Всі назви на ній на китайському. Бачите, з тої сторони. Так що ви так і вводьте, якщо ви її будете шукати, плата мінімальної напруги для акумулятора. Або плата захисту від мінімальної напруги акумулятора. Так, ну все, друзі, а на цьому все. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися, писати коментарі. На цьому все. Пока-пока.